Дональд Трамп почав погрожувати і Путіну, і Володимиру Зеленському. Що взагалі відбувається та хто зрештою виявиться винуватим з точки зору Вашингтону? Про все це і не тільки сьогодні поговоримо. Вітаю вас у нашій онлайн-студії OBOZ.TALK. І сьогодні нам допоможе у цьому всьому розібратися наш експерт. Вітайте, пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Пан Валерій, відбулася зустріч між президентами Фінляндії та Сполучених Штатів. Дональд Трамп пограв із ним в гольф, власне, зі своїм гостем. В мережі трохи почали критикувати, правда, пана президента Фінляндії, однак результати виявилися доволі непоганими. Принаймні про це розповів сам президент Фінляндії. Як ви гадаєте, взагалі, чи доречно зараз грати в гольф із Дональдом Трампом, по-перше? А по-друге, чи міг президент Фінляндії якось повпливати на те, щоб пан Трамп почав більш адекватно дивитися на російсько-українську війну?
Я єдине хотів би запитати, а чому критикують Стубба?
Його критикують, власне, за те, що він, як голова країни-члена НАТО, приїхав в гості до товариша, який намагається це НАТО, власне кажучи, зруйнувати. Принаймні в мережах і фіни, і американці, які негативно до Трампа налаштовані, доволі сильно його за це критикують.
Ну окей, якщо така критика через те, що він комусь подобається, не подобається, то це може бути. Але Трамп – це, ну, не картина, яка має подобатись комусь чи не подобатися. Звісно, виборець може так відноситися, так його характеризувати. Але якщо про це говорять там, ну, експерти або говорять аналітики чи урядовці, ну, це трішки не та історія. Я розумію, наприклад, негативні висловлювання з боку Канади або Данії на адресу Трампа і керівництва Гренландії, тому що він фактично зараз погрожує анексувати їхню територію. Але що стосується Гренландії, то Гренландія сама виходить з королівства Данського. А щодо НАТО, ну, як на мене, це поки що міф. Трамп вже, очевидно, він не збирається виходити з НАТО. Такі наміри він демонстрував ще перед тим, як знову прийшов в овальний кабінет, але він робив це, з, як виявилося, з метою погрози, що я не буду вас захищати, якщо не будете витрачати достатньо на свою оборонку. Бо ми от зараз змістили акцент у публічній площині на Трампа і забуваємо про те, що робить Європа. Точніше, ми забуваємо говорити про те, що не робить Європа.
Що вона не робить достатньо. І вона не робить цього впродовж дуже багато, дуже, дуже тривалого часу, десятків років. Фактично з моменту завершення Другої світової війни. Якщо там поствоєнний період, ну, справді був дуже складний і для фінів, для Європи, всієї загалом, ну і для Британії, ну, фактично для всіх цих країн, тому що вони були м, сильно зруйновані, економіка була підірвана. Ну так, ну, врешті-решт, останні щонайменше тридцять-сорок років, хто вам заважав створювати потужну армію? Ми сьогодні, коли чуємо коментарі від військових експертів, які характеризують обороноздатність Британії, Франції, Німеччини, ну, вибачте, обійняти і плакати. Бо фактично на сьогоднішній день найсильнішою армією в Європі є українська армія, Збройні сили України. В силу обставин так, але загроза ж нікуди не поділася, тому я, чесно кажучи, на таку критику не розділяю і вважаю, що те, що Стубб полетів до Трампа, грав з ним у гольф, нагадую, в Америці війни немає, і вона від них далеко, як каже Трамп, вони собі можуть грати в гольф, і в Україні грають в гольф, друзі, розумієте? Тому це та історія тут трішки не про те, а те, що сьогодні Стубб знайшов, а, як налагодити контакт з Трампом, знайшов спільні інтереси з ним для того, щоб отримати і собі перевагу, і підтримку з боку США, ну так цей візит успішний, він швидше успішніший, він точно успішний, аніж неуспішний. Фіни – один із найбільших виробників криголамів у світі. Вони виготовляють, виробляють шістдесят відсотків криголамів усіх, а вони вкрай потрібні Трампу, тому що він поклав око на Арктику для того, щоб її контролювати і не допустити фактично експансії російської та китайської в північному регіоні. І він чітко заявив, буквально ще в суботу, опублікувавши відповідний відеоролик у себе в соціальній мережі про Гренландію, там він провів, до речі, аналогію протистояння нацистській Німеччині <clears throat> часів Другої світової війни. Там дуже цікаві кадри. І він говорить про те, що головними ворогами є Росія та Китай. Ворогами, а не друзями. Тому те, що контакти налагоджуються тісніші всередині НАТО, то це добре. Це якраз хороша історія і засвідчує те, що США не збирається залишати Європу наодинці у протистоянні з Росією та Китаєм, але ну, вимагають, вибачте, друзі, банальну річ. Ну, ставайте сильнішими, витрачайте більше на безпеку. Ну, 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 в кого це сумнів, викликає сумнів? Я не розумію, от просто, чесно, я не розумію, коли там піддають сумніву те, що от Європа не повинна витрачати на себе більше. Та лише, не лише на себе, а й на Україну в тому числі, тому що ми сьогодні їх захищаємо. Вони заховалися за нашими спинами. Воно так і є. Тому візит дуже правильний і тим паче він був слушним в частині, аби передати привіт Путіну.
Саме так, фіни, які сьогодні стоять перед лицем можливої, перед обличчям можливої загрози з боку Росії, тому що зараз у західній пресі ну просто щодня, ледь не те, що там щодня з'являються реальні матеріали про те, що Росія готує напад на країни Балтії, Північної Європи. А в разі, якщо припиниться російсько-українська війна, це може відбутися дуже швидко. Вчора Financial Times прямо б'є на сполох. Країни Балтії дуже-дуже потерпають від цього, вони хвилюються. Ну так, хвилюються, тому треба готуватися усім, не лише країнам Балтії, а й в тому числі Німеччині, Франції, більш ефективно готуватися, та навіть тим самим британцям, якої фактично армії, друзі, немає. Ну це ж теж, теж треба визнавати. Тому візит Фінлянд... президента Фінляндії якраз і є свідченням того, що НАТО залишає єдність, співпраця між фінами та США, вона залишається в рамках НАТО, США допомагатимуть Фінляндії, вони забезпечують ядерну парасольку Європи. Тому я вважаю цей візит дуже правильним і дуже слушним. Ще раз нагадаю, щоб передати привіт, в лапках, звісно, Путіну про те, що в нього дедлайн до двадцятого квітня.
От, до речі, щодо цього, сам пан Олександр Стубб, президент Фінляндії, заявив, що Сполучені Штати готують нові санкції проти Росії, якщо вони продовжують зривати перемовний процес. І буквально того ж дня Трамп без попередження, так би мовити, зателефонував в студію телеканалу ен бі сі News і там в короткій телефонній розмові заявив, що він розлючений щодо того, що Путін продовжує висувати різноманітні вимоги та критикувати Зеленського напряму, і заявив про нові пекельні санкції, якщо він продовжить так себе поводити. Як ви оцінюєте такі заяви?
Позитивно. Як я можу оцінювати, тільки позитивно. І фактично Трамп зараз розвіяв сумніви багатьом у тому, що його намір припинити російську-українську війну, він є щирим і непереборним. Для нього це головне завдання, яке стоїть на порядку денному. Він займається також і Близьким Сходом, Іраном, він про це говорить, і от навіть візит там, який організовується зараз в Саудівській Аравії, дуже важливий для нього. Але він, до речі, відтермінувався саме через проблеми з Путіним, тому що Путін не хоче припиняти війну. Інше питання, важливе для нас, звісно, це умови припинення війни. Але я нас повертаю в літо двадцять четвертого року, коли Зеленський говорив неодноразово, що ми виступаємо за дипломатичне припинення війни, точніше, припинення війни і дипломатичне врегулювання територіальних претензій Росії. Вони мають бути повернуті Україні, ті території, які окупувала Росія, але в дипломатичний спосіб. Давайте от просто можемо передивитися зараз архіви.
в інтернет, неодноразові коментарі з приводу цього були Зеленського, тому в цій частині намір Зеленського і Трампа, вони фактично однакові. Ну, давайте скажемо відверто. І те, що на сьогоднішній день Путін реально е, м, посуває графіки Трампа, Трампу це не подобається. І він попередження робить. Е, дуже цікавим з цього приводу вийшов матеріал у виданні New York Times, якщо не поминяю, не помиляюся, аналітиків американських, двох економістів, які запропонували Дональду Трампу цікавий механізм санкцій і російських, і такої, знаєте, тарифу російського, але який буде застосовуватися не до Росії, а до всіх країн, які будуть купувати енергоносії в Росії. Вони мають сплачувати до бюджету Сполучених Штатів Америки. Ну, одного дня виходить ця інформація, я тоді аналізував для своїх підписників і говорю, я не виключаю, що це лежить на столі у Дональда Трампа. Другого дня він це оголошує. От він цю ідею оголошує. Ну, що є свідченням системності роботи Білого дому в питанні тиску на Путіна. Тому нормально оцінюю цю заяву, і дуже правильна вона. І врешті-решт вона зараз, ще раз наголошу, розвінчує багато сумнівів стосовно намірів Трампа припинити війну. І вона якраз є таким прямим посилом до Путіна. І він також сказав уже на борту свого літака Трамп, що це є психологічний дедлайн для Путіна, а саме про двадцяте квітня, що раніше ніхто не озвучував, але оскільки тепер озвучена ця дата президентом Фінляндії, то це чітке розуміння у Путіна і його команди, що ну, якщо ця дата буде пройдена і не буде припинення вогню, то рішення Трампа будуть. Ну, в цьому можна не сумніватися. Я думаю, що післязавтра ми дуже е, зможемо переконатися в цьому вочевидь після запровадження санкцій, е, мит, перепрошую, мит з другого квітня до всіх країн, з якими США мають зовнішні торговельні зв'язки.
Друзі, а як вважаєте ви, чи дотримується Трамп свого слова на цей раз, чи це чергові просто популістичні заяви? Напишіть у коментарях, що ви думаєте, дуже цікаво про це буде почитати. Пан Валерій, скажіть, будь ласка, щодо цих от тарифів, які запропонував Трамп, є вже повідомлення, що пропонується така схема, що покупці російської нафти будуть вимушені сплачувати від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків мит до бюджетів, до бюджету Сполучених Штатів, якщо вони захочуть продовжувати взагалі вести бізнес саме зі Сполученими Штатами і при цьому купувати російську нафту. Наскільки згубним це є для потенційних покупців російської нафти? Тобто, чи може хоч якийсь виробник дозволити собі сплатити ці мита?
Ну, може дозволити, але питання в рентабельності. Ми можемо купити, можемо сплатити, або ну, ви не сплачуєте, але тоді ви не будете працювати зі Сполученими Штатами Америки, не будете з ними торгувати. Ну, на перший погляд може видаватися дрібницею, але все ж таки торгові обороти США, вони дуже-дуже великі. Це той самий Китай, це і країни Європи, а і Китай закуповує багато нафти, і Індія. Індія, до речі, вже провела переговори з американцями стосовно мит. Тому ситуація вкрай справді напружена, і попри багато контроверсійних заяв Трампа, які можуть видаватися на перший погляд там нелогічними з точки зору економіки, ну так, воно є. Багато є там дуже-дуже цікавих неординарних рішень, то справді ці історії з митами, вони ну, можуть ударити по багатьох країнах і вдарити. Головне, щоб було ухвалено рішення. Але тут зараз слово ж таки за Путіним. Якщо він припиняє атаки, то тоді так. Але минула ніч знову була дуже-дуже пекельною, багато міст потерпало, тому очікуємо.
Хм. В той самий час президент Дональд Трамп також починає тиснути і на Володимира Зеленського стосовно цих корисних копалин. Так? Наш президент вже повідомляв, що в тому вигляді, в якому зараз запропонували, а це знову, по суті, оцей як не рамкова угода, а такий кабальний більш варіант, причому ще й такий на цей раз, що суперечить навіть нормам Євросоюзу, що, по суті, не унеможливлює наш подальший рух в цьому напрямку, так? Ми вже офіційно відмовилися від цього. В той же самий час Дональд Трамп каже, що якщо президент Зеленський все-таки не підпише це, то у нього, цитата, будуть великі-великі проблеми. В чому полягає ця стратегія взагалі? Тобто тиснути одразу на всіх і щоразу збільшувати ставки?
Ну, я б хотів би розпочати з угоди. У мене таке просто запитання. А хто бачив цю угоду?
Ну, наскільки я розумію, це водночас і е, згідно того, що оприлюднив депутат Ярослав Железняк, е, посилаючись на джерела в уряді, так і, власне, на слова самого президента Зеленського, який, не називаючи деталей, тим не менше відмовився це підписувати.
Ну, наскільки я роблю висновки з того, що опубліковано, то угоду ніхто не показав. От просто є текст, якийсь опублікований депутатом, так, і є тексти в західній пресі, які ніхто не показав. Тому я не випадково вас запитую, а про яку угоду ми зараз говоримо?
Ну, тим не менше, якщо б вона була більш в притомному вигляді, я думаю, президент Зеленський би її підписав.
Так, а угоду хтось, угоду хтось бачив?
Е, я думаю, що оригінал тексту, напевно, що ні.
Так, а про що ми тоді говоримо? Я запитую всіх, я не випадково. Дивіться, що сказав Зеленський на брифінгу? Що угода з'явилася лише сьогодні, не вчора, і ми її вивчаємо. А всі обговорили щось вчора. То я ну, не випадково запитую, що ми обговорюємо, яку угоду. Так само і перший варіант, її ж ніхто не бачив. Її ж нікому не показували, друзі.
Є заява Трампа про те, що він там чимось невдоволений. Так. А невдоволений він, ну, давайте згадаємо з овального кабінету з історії. Ця історія для нього стала невдоволенням, тому що там тоді виникла суперечка. Але попередньо також угода, яка була, яка обговорювалася ще до історії, до овального, до того, як в овальному кабінеті сталася сварка, ми також її не бачили. Ми лише, ну, спиралися на якісь коментарі, які з'являлися в публічній площині. Тому я, ну, чесно що вам скажу, я не бачу предмету для обговорення, ну, бо це, ну, несерйозно говорити про щось, де хтось щось заявив. Єдина заява є Зеленського, який сказав, якщо в угоді буде прописано, от я, я цитую, якщо в угоді буде прописано, що нам, нас, від нас вимагають визнати боргом надану допомогу, ми на це не погодимося. А всі решта питань ми будемо обговорювати. Але Трамп, коли говорив, що ми передали Україні там допомоги на триста п'ятдесят мільярдів доларів, також по цифрі, ще питання, до речі, друзі, дуже спірне. Треба ще виясняти, яка нам допомога була надана, яка сума, тому що звіти Пентагону за часів Байдена – це одна історія. А що насправді нам передавали, це друга історія. І звіти Пентагону публікувалися також в пресі. Документів конкретних ніхто ніколи не бачив. Це військова таємниця, розумієте? Але в Трампа також багато популізму, я цього не заперечую. Але і Трамп не говорив, що я вимагаю від України визнати це боргом. Тобто публічних заяв таких не було. І в угоді ніколи це прописано не було. Тому зараз очевидним є затягування процесу підписання мирної угоди. Чи я не так висловився?
Мирної угоди чи угоди по копалинах? Я...
Перепрошую, угоди по копалинам. Перепрошую.
А затягує процес зараз Київ чи Вашингтон?
Ну, затягують обидві сторони, я бачу.
То, то власне, чому тоді Трамп зараз так наполягає на цьому і каже про, пророкує, так би мовити, великі проблеми Києву і особисто Зеленському, якщо не підпише?
Тому що він хоче швидкого підписання угоди. Так, він хоче швидкого підписання угоди. Це те, що я бачу на сьогоднішній день. Він про це говорить, що треба швидко підписувати. Ну і плюс до того, вже ж багато ходить міфів, якщо ми говоримо про міфи. Ми ж вже якусь угоду підписали, але не з американцями про земельні копалини. Ну, це також дуже цікава історія, це також ніхто не коментує. Ну, я відношусь до цього дуже-дуже скептично. Але повертаю нас у вересень місяць двадцять четвертого року. Хто запропонував Трампу підписання такої угоди? Давайте задаємо...
Ну, фактично пішли діалог ми, просто те, як це інтерпретували в подальшому.
Ні, ну чекайте. Був план перемоги Зеленського. Там чорним по білому написано, пункт. Ми хочемо підписати з американцями, якщо переможе Трамп, угоду про корисні копалини. Ну це ж було?
Так, так, абсолютно.
Було. Тому, ну, давайте, ну, говорити щиро, аналізувати. Я не знаю, знову ж, розумієте, я зараз говорю вам про техніку, те, що відбувається зараз. Про сам текст я не можу аналізувати його, тому що все, що написано, це просто хтось щось десь узнав, якісь інсайди злиті і так далі. Що зливали, хто його зливав, хто відповідальним за ці тексти і так далі. Я розумію, що ті, хто публікував, будуть відстоювати свою позицію, що це, мовляв, правда. Я не можу давати таких висновків. Але я бачу невдоволення з боку американців тим, що процес затягується. Ну, він же затягується. Я ж не відкрив тут таємницю, ми ж не підписуємо угоду. Але дуже багато міфів довкола цього. Україну переконали всіх, ну, всю Україну переконали, що ми там здаємо надра, ми здаємо Україну, ми робимо з неї там, я не знаю кого, якусь там Гватемалу чи кого там, ну, не знаю, Руанду і, ну, колонію, да, американську. Те, що ми постійно були колонією російського, чи когось нікого не турбує сьогодні, розумієте, вже в Україні. От всі позабували, що тут російський капітал, і всі забувають, що Росія воює проти України. Якщо, не дай Боже, станеться так, що вони завоюють Україну, то ми будемо копати лопатами у відкритих кар'єрах вугілля для росіян тільки за баланду, безкоштовно. Ні про які інвестиції тут мова не йтиме. Це будуть типові концтабори, і це не жарти. А зараз кажуть, ух, американці нас завоюють. Ну, послухайте, давайте ще розкажемо, хто нам надає допомогу зі Сполучених Штатів Америки з двадцять другого року. Тим паче, багато дуже безкоштовно. І тому оця вся історія з угодою про корисні копалини, вона нам зараз справді дуже шкодить. І для того, щоб зняти всякі інсинуації, то дуже корисно було б, аби опублікований був проект цієї, цієї угоди. І ми тоді побачили б, що там написано. Ну, а так, поки що я, ну, Зеленський ні разу не озвучував це. Ну, він же ні разу не озвучував деталі угоди. Він говорить, що ми будемо відстоювати український інтерес. Ну, окей, все нормально, все правильно, абсолютно правильна позиція президента. А все решта, що пише там іноземна преса, ну, вибачте, там, я, чесно кажучи, останнім часом аналітичних матері-, аналітичним матеріалам в західній пресі просто дивуюся. Ну, от що стосується, наприклад, там і е, готовності Росії воювати, тому що у них військовий бюджет закладений і так далі. Можна багато прикладів наводити. Це сама історія зараз з корисними копалинами. Але е, Трамп, чому він такі робить заяви? Тому що тут історія у нього з припиненням вогню поставлена на паузу, і в тому числі з корисними копалинами поставлена на паузу. І е, з'являється також повідомлення, що Кирил Дмитрієв, учасник е, переговорної групи росіян, е, говорить, що ми з американцями активно працюємо щодо підготовки угоди про корисні копалини. Ну, знаєте, виглядає ми тут не дуже привабливо, відверто кажучи. Тому з'являється від Європи, там, ми теж хочемо корисні копалини освоювати українські. Що, що така за активність це проявилося дуже всіх швидко? Активність, пасивність. Тому зараз я бачу, що ну, ми потрапили в таку пастку з цими корисними копалинами, тому що ми не знаємо всі достеменно умов цієї угоди, я ще раз наполягаю, не знаємо. А все те, що обертається зараз у ЗМІ, це все просто хтось щось десь комусь сказав. А що насправді, Ніхто не знає. За великим рахунком, ніхто не знає. Окрім тих, хто посвячені безпосередньо цей документ.
Ну що ж, чекатимемо в такому разі на публікацію цього тексту, цього документу. Дякую вам щиро, пане Валерію, що були сьогодні з нами на прямому зв'язку. Пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую.
Навзаєм.
Друзі, а напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, чи варто очікувати в найближчі двадцять днів, якраз до двадцятого квітня, посилення тиску і на Росію, і на нас із вами щодо корисних копалин, зокрема, тому що якраз це ще й плюс-мінус збігається із терміном у сто днів президентства Трампа, тож буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте з цього приводу. Дякую.